Для вас час. Залишіть, будь ласка, свої контакти з метою от врегулювання такого питання мирним шляхом.
Ну, нащо залишувати контакти? Ви мені дасте свої контакти. Розумієте?
Які контакти?
Ну, мені треба інформація, коли мене приймуть. Все.
Я вам тільки що це все озвучила. Якби ви мене слухали, я вам пояснюю, що на сьогодні графік особистого прийому громадян керівником філії не затверджений генеральним директором.
Ні. Час, дату, хвилину, місце. Так. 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 А це мене хвилює. Мене це не хвилює.
І що?
Ну то все, значить, значить, це означає, що мені відмовили в прийомі.
Так, а мене теж Ні, вам не відмовляють.
Тоді дайте інформацію мені, коли мене.
Я прошу зачекати декілька днів, коли це питання врегулюється.
Так. Ні, я чекати не буду. Я не буду чекати на ваше невизначення. Або кажете, що я поліцію викликайте мене, звідси проганяйте, як то кажуть, <laughs> під зад пенька, і я полетів звідси. Все.
Що я, що Ірина Петрівна. Вам так весело?
Так.
Я що, на шутницю похожа?
Бо я Ну, а я що на кого похожу, що ви кажете, 3 дня я буду чекати відповіді, коли мене на прийом запишуть. Що ви смієтеся чи що?
Я ще раз повторюю, давайте мирно врегулюємо це питання.
Ну. Давайте, давайте.
Вам же ж ніхто не грубить, вас ніхто звідси не виганяє.
Ні.
Ми можемо домовитися. Я вам Я вам пояснюю вже другий раз.
Давайте домовимося, давайте.
Ви, якби мене не перебивали, Я не диктую, я пояснюю ситуацію, яка склалася на сьогодні.
Ви диктуйте мені свої умови.
У нас йде період реформи, і відповідно є свої
Ви своєю реформою роздали всю галузь.
Я рішення не приймаю щодо реформи, розумієте чи ні? Є для того Кабінет міністрів, який прийняв свою постанову.
А, от, до речі, ж пан Чуприна, знайомий. Доброго дня. Це Володимир Горуна. Ви ж мене пам'ятаєте? Ви ж... Ну, то чому мене не приймають на прийом до Кватирка?
Звідки знаю?
Ну, не хочеш приймати пана Горуну і все. <laughs> Бачите, що робиться? Ну, ми ж всіх одне одне знаємо. Ну, навіщо ці концерти? Ну, навіщо ці концерти? Людина добра.
Це ви влаштовуєте концерт.
Ну, прийміть мене на прийом, і я звідси пішов.
Ви вже годину мого робочого часу забрали.
Так не приходьте до мене, я ж вас не викликав.
То що ви ще мене викликати будете?
Ні, вже ні.
То може вас ще в прийомну посадити?
Ні. Добре. Давай. Я просто чекаю і все. Все, я зафіксував.